Виготовляв і продавав фальсифікований алкоголь. Незаконний бізнес організував 42-річний мешканець Бурштина, який уже був судимий за аналогічні злочини. Свою продукцію чоловік збував місцевим мешканцям. Прикарпатцю слідчі уже повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Наразі триває досудове розслідування.
Незаконну продукцію зберігав у гаражному боксі у Бурштині. Зі спільниками він переобладнав приміщення у підпільний цех з розливу алкогольних напоїв. Гуртову продукцію перевозили автомобілями та збували місцевим мешканцям. Під час санкціонованих обшуків у гаражному приміщенні та за місцями проживання зловмисників правоохоронці виявили значну кількість незаконно виготовленої підакцизної продукції різних торгових марок, як з підробленими марками акцизного податку, так і без них. Також у гаражному приміщенні вилучено дві 200-літрові бочки та 18 місткостей різного об'єму з прозорою рідиною, ймовірно етиловим спиртом невідомого походження.